Buongiorno, ragazzi! В першу чергу я би хотів подякувати вам всім за підтримку. Неймовірно, я просто не чекав такої реакції. Видно, що YouTube знайшов правильну публіку, а саме братів-мотоциклістів. Дякую вам всім за душевні коментарі. Мені дуже приємно, я дуже радий. Я всі перечитав, постарався всім відповісти. Я прислуховуюсь до ваших коментарів. Бачите, я вже вдів захист, не їжджу більше без рукавиць, куртки, штанів і так далі. На рахунок другого відео теж дякую вам за поради, за вибір мотоцикля. Накидали мені багато ідей і направили мене трохи у правильне русло. Що я вирішив на рахунок мотоцикля? Поки що я поміняв резину на цьому мотоциклі, купив собі подушку, яку ви могли бачити в попередньому відео. Думаю ще про краще якесь вітрове скло, може хоча б чуть-чуть і буде захищати мене. Але поки що я його поставив на продаж. Я не думаю, що хтось його купить зараз, бо вже сезон скоро закінчується, а зазвичай мотоциклі купляють перед сезоном. Ну, але я поставив його на продажу, і якщо хтось його купить, то я буду дивитися взяти собі якийсь вживаний варіант. А якщо не куплять, то відкладу трохи грошей і може візьму щось краще, новіше. І в сьогоднішньому відео ми нікуди не їдемо, а так як ми недавно познайомились, то покажу вам місто, де я живу в Італії, в яку діру мене закинуло. Якщо подивитися на карті, то Пйомбіно знаходиться на такому дзюбку, так якби на малесенькому півострові. І туди веде одна дорога на в'їзд і та сама дорога на виїзд. Єдине місце, куди ви можете поїхати з Пйомбіно, це взяти корабель і поплисти на острів Ельбу. Саме тому тут кожного літа ціла купа туристів. Пйомбіно ще називають міст на Ельбу, бо Пйомбіно ще портове місто. Тут другий по величині в Тоскані порт, а так як Ельба дуже туристичний острів, то кожного року всі туристи пливуть на Ельбу, проїжджаючи через Пйомбіно. Саме тому тут почали будувати нові дороги, які ведуть з чотирьохполосної дороги зразу прямо в порт. Саме для туристів. Бо тут літом бувають такі затори, що не проїхати. От ми заїжджаємо в Пйомбіно. Тут проживає близько 40 тисяч населення, із них може людей 500, а може й 1000 українців. Так як Пйомбіно портове місто, то почнемо нашу екскурсію з порта. Порт. І тут ми можемо знайти декілька компаній, які відвезуть вас або на Корсику, або на Сардинію, або на острів Ельбу. На острів Ельбу, коли не сезон, то кораблі їздять приблизно кожної години. А в сезон туристів кожних 15 хвилин. От є різні компанії Moby, Toremar, Blue Navi. Хоча Moby Toremar — це одного власника. І порт настільки великий, що сюди можуть заплисти навіть круїзні лайнери. А там американці поставили нам корабель з розрідженим газом. І не дай Бог хтось невдало покурить, як то часто стається на Росії, то Пйомбіно може стерти з лиця землі. А тут знаходиться знаменитий на всю Італію металургійний завод, який називається Лукіні. Картинка може трохи відрізнятися, бо я це відео знімаю не за один раз, бо то в мене або часу не стало, або батарейка сіла, або срачка, або пердячка. І зато кадри відрізняються. Але суті то не міняє. Так от, завод знаменитий на всю Італію. Колись приблизно років 100 назад, коли сусідні міста почали розвиватися в напрямку туризму, то в Пйомбіно вирішили збудувати такий величезний завод, де працювало майже 12 тисяч працівників. І зараз в цей час тут могли бути готелі, резорти і туризм на вищому рівні, а в результаті маємо збанкрутівший завод. Бо тому що справи вже і так собі йшли не дуже файно, але у 2014 році цей завод купив москалюга, такий Олексій Мордашев, і тоді він обанкротився. І зараз там лишилося приблизно 400-500 працівників, і виходить, держава, а насправді платники податків, виплачують зарплату цим робочим, які працюють дуже рідко. Дехто більше, дехто менше, ну в середньому тиждень часу в місяць. От такі справи. Ну і наступна пам'ятка, яку ми відвідаємо у нашому місті Пйомбіно, гордість Пйомбіно, називається площа Бовйо. І це одна з найбільших площ у Європі, яка знаходиться на морі. В кінці площі є такий гарний маяк. Потім площа виходить на таку пішохідну вулицю, як в Івано-Франківську є 100-метрівка, а тут називається Корсо Італія, де всі ходять взад вперед. Потім тут в історичному центрі є багато цікавих, характерних для Італії вузеньких вуличок.
Можна подивитися на старі мури фортеці, які колись захищали околиці міста. Тут можна погуляти, походити по магазинчикам, поїсти морозива, зайти в ресторан. Та й, в принципі, все. Більш нічого такого цікавого тут і нема. Потім, пересуваючись від історичного центру, починається більш така сучасна архітектура, як і в більшості європейських міст. І тут тим більше нема нічого такого цікавого, на що можна подивитися. Пйомбіно насправді невелике місто. З одного кінця в другий можна проїхати приблизно за 5-7 хвилин, якщо нема трафіку. У місті є багато різних районів, але в основному воно розділяється на два основних: то саме Пйомбіно і ще є частина, яка називається Саліволі. Бо то колись були два різних селища, але з часом, як вони розростались, розбудовувались, то об'єднались в одно ціле. Тут в зоні Саліволі хотів би, як би це дивно не прозвучало, показати вам лікарню, бо пам'ятаю, як я перший раз її побачив, то мені вона дуже сподобалась, особливо в порівнянні з нашими районними поліклініками, лікарнями. А ось і, власне, вона лікарня. Ну, як вам видончик? Як на мене, то пацієнти тут як мінімум на 20% швидше виздоровлюють, ніж у будь-якій іншій лікарні. З таким видом. І то при тому, що ця лікарня була побудована десь у 60-х чи 70-х роках. Тобто вона не є супер сучасна. Але виглядає прикольно, як всередині, так і зовні. Потім ще тут на Саліволі, в принципі, нема нічого такого цікавого, крім як природи. Ця зона на Саліволі, де я зараз приїхав, називається Каламореска. От, і тут є ще дуже таке гарне узбережжя з шикарними видами.
І ця вся краса знаходиться у місті Піомбіно. А якщо трохи від'їхати за місто, то вас чекають кілометри гарних пляжів з одної сторони, а з другої перлина міста Піомбіно Гольфо ді Баратті, де можна піти на пікнік, пограти у м'яч або позагоряти.
А якщо піднятися далі тако вверх лісною дорогою з поворотами, то можна доїхати до, напевно, до найменшого села тут у зоні, яке називається Популонія, яке, звісно, бере свій початок з часів етрусків, і де відкривається просто неймовірна панорама. До речі, ця дорога чисто мені нагадує дорогу з мого села у Івано-Франківськ через Чорний ліс. Як вам видончик? Так що якесь таке наше місто Піомбіно. На мою думку, незаслужено його називають тільки міст на острів Ельбу. Бо я думаю, що день-два можна провести і в Піомбіно. Досить воно гарне місто. Так що я думаю і я надіюся, що війна закінчиться вже зовсім скоро. І запрошую вас всіх у таке файне місто, як Піомбіно. Не знаю, що є за відео вийшло, і, напевно, ні риба, ні м'ясо. Але якщо все піде по плану, то наступне відео має получитися набагато кращим. Бо я планую поїхати в таке файне місце. Ну, я вам не скажу, що це за місце, але ви підпишіться на канал і так потім зможете узнати. А поки що до нових зустрічей.